Готуємо смачні запечені французькі тости з начинкою. Ідеальні для сніданку, бо готуються швидко та просто. Зберігайте, бо скоро вже розпочнеться школа та навчання. Для початку беремо яйця, всі грамовки, як і завжди, написала в описі відео. Додаємо молоко, солимо, перчимо і перебиваємо. Нарізаємо шинку або ковбаску, будь-що можна просто зварену курку. Також нарізаємо слайсами томати, беремо сир, в мене, як завжди, свіженька моцарелка, натираємо на крупній терці. Далі тостовий хліб занурюємо в яєчну суміш, викладаємо на пергамент, зверху викладаємо ковбасу, томати, трошки присалюємо, частинку сиру, накриваємо змоченим в яйці другим тостом і зверху ще сира. Випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці до зарум'янення п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось такі хрумкі, дуже-дуже смачні тости виходять. Не знаю, як ви, а ми такі просто обожнюємо. Вони виходять м'якенькі, пропечені, набагато смачніші, ніж на пательні. Підписуйтесь на мою сторінку рецепти Даріко, якщо ще не підписані. В мене багато простих смачних рецептів, які я викладаю щодня, а ще є меню. Смачного, ваша Даріко!